Всім привіт, я Дембицька Анна, тімлід. Ось наша команда, нас п'ятеро. Ми вибрали ASP.NET Web API для виконання проєкту за першим варіантом. Щодо технічної реалізації, ми розгортали N-layer архітектуру. Для взаємодії з базою даних та зв'язків використовували Entity Framework. Саму базу даних робили в Microsoft SQL Server і Management Studio. Для авторизації використовували JWT Web Token та Bcrypt. Ми реалізували всі обов'язкові завдання для клієнта і адміністратора, які тут описані. Ось наш прогрес виконання завдань. Ми працювали над проектом стабільно протягом усіх 4 тижнів. Зараз я не маю можливості показати у Swagger ті ендпоінти, що я зробила, тому пройдуся по коду і по своїм завданням без нього. Для початку я створила репозиторій і дошку завдань на GitHub, додала на дошку перші завдання і описи до них, і доповнювала їх в процесі виконання проєкту. Потім я спроєктувала базу даних, створила UML-діаграму, таблиці і зв'язки і написала запити на SQL для створення схеми даних і наповнення таблиць інформацією про фільми, сеанси тощо. Після цього я створила шаблон сховища і прописала залежності, це було шосте завдання. Таким чином, клас FilmController надає зовнішній API, щоб отримати список фільмів через репозиторій. А метод getFilms у FilmReppository повертає колекцію фільмів, які відсортовані за Film ID у зростаючому порядку. І останнє завдання, над яким я працювала, це Get and Read Methods. Я виконувала приблизно четверту частину цього завдання. І основне з того, що я зробила, це у FilmController додала метод getScreeningByFilm, який повертає список сеансів для заданого фільму. На цьому у мене все. Я передаю слово Максиму.
Так, зараз я підключаю демонстрацію. Зараз. Так, ось вона. Зараз. Screen. Ось. Так, спочатку моїм завданням було створення початкової міграції та підключення до бази даних на основі існуючих моделей, а також було створення сіду, щоб наповнити цю базу даних даними. Після чого я створив контролери, інтерфейси та репозиторії для майже всіх запитів, і ось можна бачити їх у дії. Тобто є можливість отримати список усіх букінгів, наприклад, букінгу за певним ID, Букінги, тобто отримання користувачів по певному ID букінгу, також сеанси по букінгу і усі інші get-запити, які можна побачити в цьому проєкті. Ну, фільми не я робив, але ось hall, screening та user можна отримувати їхні списки або по певному ID. Після чого я також створив авторизацію на цьому проєкті за допомогою JWT токена і bcrypt. Спочатку я змінив моделі користувача, щоб він мав хешовані паролі, а також він мав можливість мати адмінку. Після чого створив нову міграцію зі змінами, а також деякі змінив seed. Для авторизації використовується ось у Swagger авторизація. Після логіну користувачу приходить токен, після чого він вставляється сюди. І є можливість робити запити, які є адмінськими. Тобто, наприклад, є можливість перевірити, що у нас роль дійсно адміна, отримати ідентифікатор з авторизованого користувача. І також ось є замочок, що дає можливість використовувати запити для певних адмінів, або є можливість робити запити, якщо ID співпадає з користувачем, який робить запити. На цьому моя робота все. Перейдемо наступному.
Вітаю, мене звати Здебська Антоніна. Впродовж практики я активно працювала в команді, регулярно виконувала завдання, а також перевіряла і узгоджувала виконання задач іншими учасниками. Як видно з канбан-дошки, за період практики виконала загалом 5 завдань, результатом кожного з яких був успішний pull request. На початку роботи над проєктом я займалась створенням моделей та встановленням зв'язків між ними. На середньому етапі практики я реалізувала ендпойнти фільмів для отримання списку усіх фільмів, деталей про окремий фільм тощо. На завершальному етапі практики я додала функціонал пошуку фільмів за назвою, а також фільтрацію фільмів за жанром, а сеансів за датою, чим я завершила процес спільної розробки. Якщо запустити проєкт, можна побачити, як працюють описані запити пошуку фільмів за назвою. Ось, знаходить. Також фільтр за жанром У нас в базі два фільми з жанром трилер. І також фільтрацію сеансів за датою також працює. Отже, під час практики я отримала новий досвід плідної і злагодженої роботи в команді. Мені сподобалось не тільки виконувати власні завдання, але й опрацьовувати і перевіряти роботу інших, оскільки кожен учасник був активно задіяний в розробці. Дякую за увагу, передаю слово далі.
Добрий день, мене звати Попов Євгеній. Ця практика стала для мене цінним досвідом, так як я в перший раз приймав участь у командній розробці. У команді моїми завданнями були створення шаблону проекту, написання post create методів та code review інших учасників. Використовуючи шаблон ASP.NET Web API, Entity Framework та AutoMapper. Використовую сервіс GitHub для спільного доступу до коду та співпраці з іншими учасниками команди. Це дозволило відстежувати зміни, спілкуватися та синхронізувати роботу. Реалізовано методи POST для створення нових об'єктів, такі як CreateFilm, CreateHall та CreateUser. Ось зараз продемонструю роботу POST методу. Наприклад, тест. Ось Successfully created. Можна подивитися результат. Так ось бачимо, що новий фільм додався успішно. Також я робив code review інших учасників. Практика з розробки Web API кінотеатру з використанням ASP.NET та Entity Framework стала цінним досвідом. Це дало можливість ознайомитися з ASP.NET Web API та Entity Framework, навчитися розробляти API, працювати в команді над спільним проєктом та отримати практичний досвід розробки програмного забезпечення. Дякую за увагу.
Доброго дня, я Артем Великодний. Моя задача протягом практики була створення post-методів, update-методів і delete-методів. А саме для post-методів це реалізування створення нових об'єктів, використовуючи Entity Framework, оптимізування їх роботи з API, налаштовування автоматичного відображення між об'єктами DTO та сутностями в обох напрямках за допомогою AutoMapper для зручності роботи. Для update методів реалізування методів оновлення ресурсів Film, Screening, Hall, Booking та User в ASP.NET Web API за допомогою Entity Framework. Налаштування автоматичного відображення між об'єктами DTO та сутностями в обох напрямках, оптимізувати роботу з API та реалізувати їх належну обробку вхідних даних. Для методів delete це налаштування належної обробки пов'язаних сутностей під час видалення, зробити належну перевірку та обробку помилок, оптимізувати процес видалення списків та діапазонів сутностей і налаштовування повернення відповідних HTTP статусних кодів. Зараз я продемонструю роботу цих методів. Як ми бачимо, метод спрацював. Переходимо до наступного методу. Так, тут теж метод спрацював успішно. І цей метод теж спрацював успішно. Дякую за увагу.